Вознесіння Господнє вважається одним з найважливіших церковних свят. У Біблії описано, що Ісус Христос після свого Воскресіння пробув на землі зі своїми учнями 40 днів, а потім вознісся на небеса. На честь цього великого свята називають будівлі, вулиці та навіть міста. Наприклад, у Миколаївській області є місто Вознесенськ, а у нашому селищі збудована Свято-Вознесенська церква. Поспілкуємося з отцем Ярославом про свято і храм.
Незабаром свято Вознесіння Господнього. Про нього знають зовсім небагато дітей. Розкажіть про історію виникнення цього свята.
Христос воскресе! Словами пасхальної радості хочу сьогодні привітати всіх. На протязі 40 днів Господь пробував на землі і саме в 40-й день вознісся на небо. Одно із 12 великих свят називається Двунадесяте свято. Є 12 свят особливих в честь Господа і Матері Божої. Одне із свят – це Вознесіння Господнє. У нас є іконочка Вознесіння Господнього. Господь возноситься, піднімається на небо, і стоїть Матір Божа і 12 учеників Христових. Саме це свято і названо в честь того, що Господь вознісся на небо.
На Великдень ми вітаємося Христос Воскрес. А чи є якісь правила вітання на свято Вознесіння?
З часу Вознесіння Господня ми можемо вітати так, як ми побажаємо.
Вознесіння Господнє – одне з найважливіших свят у християнстві. А чи змінилася дата святкування з переходом на новоюліанський календар?
Вознесіння Господнє, як вже було сказано, воно на 40-й день після Пасхи. Тому воно залежить напряму від того, коли буде Пасха.
Наша церква отримала назву Свято-Вознесенська. Чому саме ця назва?
А Вознесіння Господнє було благословення архієрея, і в нашому селищі Краснопавловка було благословенно ще під час війни в 43-му році назва в честь Вознесіння Господня, що називається Свято Вознесенський храм. 82 роки ми служили в тому храмі старому по вулиці Жовтневій. Ну, той храм уже приходив в негодність під час війни, купили це приміщення, це була хатинка, добудували, перебудували, і в цьому храмі прослужили 82 роки. Новий храм – це не другий храм, а продовження того храму, щоб можна було молитися зручно, щоб можна було служити Господу і людям, щоб було приємно зайти.
Люди можуть молитися де завгодно. Для чого створюються храми?
Люди можуть молитися і моляться і вдома, і на будь-якому місці. Церква Христова – це місце, де особливо перебуває благодать Божа. І в храмі ми бачимо дуже багато різних ікон. Кожна ікона Господня, чи Матері Божої, чи Святих Угодників Божих, ми якби Просимо їхні молитв, щоб наші молитвочки вони підняли до престолу Божого, щоб вони за нас походатайствували, подякували за нас. І хотілося б привітати всіх з наступаючим святом. Для Краснопавлівки це велике свято Вознесіння Господнє. Будемо молити Бога, щоб Господь не оставляв нас, дарував мир нам, злагоду, добробуту в сім'ях, в родинах і в нашій державі.